шістнадцяте січня. Саме цього дня у Сумах чекає додатковий потяг до Києва. Рейс анонсували під час виїзного засідання парламентського комітету з питань транспорту. Коли ж саме він поїде та чи продають на нього квитки у касах вокзалу, дізнавалася Катерина Гладенко.
На сайті вокзалу станції Суми у розкладі новий потяг не внесли. Дивимося зміни на вокзалі.
Як ми бачимо, у розкладі руху тільки ті поїзди, що вже ходили, нового розкладу руху ще немає.
Йдемо до каси.
Добрий день. А мені потрібен квиток на поїзд Суми-Київ, новий, який шістнадцятого січня має ходити.
На яке, на яке время?
А, новий, який мають пустити шістнадцятого січня. П'ятий, здається, так? Він має ходити там.
Ну, дело, дело в том, що у нас ще немає такої інформації ніякої, ні в продажі його немає шістнадцятого числа, немає нічого.
А коли вони будуть?
Ну, хто знає, дівчатка, у нас ще такої немає нічого інформації.
В чем его отличие, что он будет идти находиться в пути следования, ну, так запланировано, где-то порядка четыре четыре с половиной часа. Э, Сейчас просчитываются все э, перегонные времена хода, чтобы выяснить, какая рабочая будет скорость. Будет отправляться утром, где-то в этот же период, может, там пять тридцать.
Точну інформацію обіцяють розмістити на сайті Укрзалізниці приблизно через тиждень. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.